Мир вам, брати і сестри! Я вітаю вас у молитовному просторі каналу «Тихий лагідний голос». Кожного дня ми бачимо, як хитуються основи. Те, що здавалося стабільним, руйнується. Народи хвилюються, царства повстають. У цьому шумі і хаосі війни де знайти справжню опору? Де та фортеця, яка витримає будь-який штурм? Сьогодні наше серце шукає відповіді у сорок п'ятому псалмі. Це гімн непохитної віри. Давайте прочитаємо його разом. Бог – то наша охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і як гори зсуваються в серце морів. Шумлять, нуртують його води, від його величності гори трясуться. Річка, ось плине вона, веселить місто Боже, найсвятіше житло Всевишнього. Бог серед нього нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Хвилюються люди, хитаються царства, Він голос свій дав, і земля розтопилась. З нами Господь Саваот, Бог Яковів, наша твердиня. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить вогнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, Бог Яковів, наша твердиня. Амінь. Які могутні слова! Бог Яковів, наша твердиня. Давайте з цією вірою, що Бог є наша твердиня, увійдемо в молитву. Всемогутній Боже, Господи Саваот, Господи небесних воїнств, ми приходимо до Тебе, Ти наша охорона і сила. Ти наша допомога в недолі, в якій ми опинилися. Ми стоїмо перед Тобою і проголошуємо, що наша надія не на людину, не на зброю, але на Тебе, живого Бога. І ми благаємо Тебе, будь твердинею для України. Господи, ми просимо за наших воїнів. Вони бачать, як трясеться земля, як нуртують води. Вони у самому серці цієї бурі. Ми просимо, будь їхньою силою. Забери страх із їхніх сердець. Нехай вони знають, що Ти, Господь Саваот, з ними. Збережи їхнє життя. Дай їм мужності і дай їм перемоги, яка походить від Тебе. Зламай лука і потрощи списа ворога, який йде проти них. Ми молимо Тебе, Господи, за наші міста, за наше місто, Боже, за наш народ. Ти бачиш, як ворог хоче, щоб воно похитнулося, але ми проголошуємо Твою обітницю – Бог серед нього, нехай не хитається. Ми просимо, Боже, будь серед нас, захисти наші домівки, захисти наших дітей, наших стариків. Нехай Твоя ріка миру тече серед наших міст. Допоможи нам, коли ранок настане. Ми чекаємо на ранок Твоєї перемоги.
Господи, ми молимо за поранених, за тих, чиє тіло зруйновано. Ти той, хто чинить нове. Ми просимо про Твоє надприродне зцілення і відновлення. Будь їхньою твердинею в лікарняній палаті. Ми молимо за полонених. Хвилюються царства, але Ти даєш свій голос, і земля топиться. Ми просимо, дай свій голос у їхню ситуацію, зруйнуй кайдани і визволи їх. Ми молимо Тебе, Господи, за наше керівництво. Ти кажеш, вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Ми просимо, дай нашому керівництву і нам усім, і навіть нашим ворогам пізнати, що Ти є Бог. Дай їм мудрості, яка походить від усвідомлення Твоєї величі. І, Отче, ми молимо про мир. Ти той, хто припиняє війни аж до краю землі. Ми благаємо Тебе, припини цю війну, але припини її Твоєю справедливістю. Нехай Твоя воля піднесеться на нашій землі. Ми довіряємо Тобі, бо Ти наша твердиня. Дякуємо, що Ти з нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, спільното. З нами Господь Саваот. Це наша найбільша впевненість. Дякую, що ви молилися разом зі мною. Це велика честь бути частиною цього молитовного руху на каналі Тихий лагідний голос. Якщо ваше серце відгукується, будь ласка, підпишіться, щоб ми могли кожного дня зміцнювати один одного. І я знову і знову прошу вас, не мовчіть. Пишіть у коментарях імена, за які ми можемо молитися, ваші потреби, імена ваших захисників. Ми тіло, і ми несемо тягарі один одного. Нехай Бог Яковів буде вашою твердинею сьогодні. Нехай Він захистить вас від усякого зла і дасть мир вашому дому. І нехай тихий лагідний голос Його нагадує вам, що Він з вами. Будьте благословенні. До завтра.